Доброго дня, шановні глядачі. Звичайно, йти під вечір в ліс по гриби така собі ідея. Але якщо поставити за ціль подивитись, що в лісі робиться, чи є хоч ті гриби, то можна йти. Ось ожина є точно. Її багато. Ось і вона досить смачна. Так що можна приїжджати по ожину. А чи є в лісі гриби? Згодом покажу вам, зараз піднімаємося. Ось яка ожина. Ось така ожина. Ось в такому молодому лісі в нас родять гриби. Поки нічого ще не знайшов. Але включив камеру, думаю, щось мало би бути. О, є. Є, щось є. Ось. Ось і перший. Справжній боровик. Дивіться, який корінь має. Ось. Хочу вам сказати, що він чисто червивий, слимак його їсть. Лишимо його собі. Ну, але то ще не осінній гриб. Значить, осінніх ще, певно, нема. В лісі волого, але грибів поки що нема. Осінніх так точно. Навіть їхав по дорозі, грибів не продавали. Десь лисички були в одному місці. Значить, ще не сезон. Ось щось є. Не знаю що, але зараз підійдемо. Виглядає ніби гриб. Що то він? Ось які пейзажі. Ось такий мох. Деколи, коли сухе літо, гриби люблять рости в мохи. А білий так. Білий гриб. Ось. Ось він. Білий. Не знаю, чи червивий, але... О, ого. Ось який красень.
Як намальований в книжці. Покажу я вам, як гриб заховався. Я вже його, звичайно, знайшов, але хочу вам показати, щоб ви розуміли, як не просто в горах шукати гриби. Ось де той гриб? Де? А ось він. Ось він. Тільки чуть-чуть шапку видно. Ось, ось. Тепер вже добре видно. Молоденький, красивий. Ось вам про гриби. Піднімаю швидко, бо вечір темніє. Ось як кабани. Трошки болота. І вони тут лежать. Ну, дякувати. Зараз їх нема. Ось такий підйом в ліс. На грибні місця. Ну, по дорозі кабан порив. Ось прямо на стежці. Ось стежка. Сонце стрімко сідає, а ще до грибних місць трошки. Ще трошки. Ось баранячі рожки маленькі, ще не виросли. А ось наша ось така красива галявина. Ось так по периметру ми її будемо йти дивитися за грибами. Краєвиди тут гарні, звичайно. Але грибів поки що жодного не знайшов. А місце грибне. Ми кажемо на ці ягоди кам'янки. Дуже добре для нирок. Ось. Добре знаю ці місця. Зазвичай гриби тут родять. Ну, значить, ще не пора на цього разу. Будемо спускатись. Тож у горах сонце сідає дуже швидко. І ці краєвиди чудово можуть перетворитись на проблему, якщо людина до того не готова, нічого з собою нема. Дякую всім, хто був на каналі. Зняв коротеньке відео про ситуацію з грибами, можливо, комусь буде корисне. Ось. Грибів я, звичайно, не збирав, але прогулявся гарно, подихав, полюбувався природою, поїв кам'янок. Ось так.